На сьогоднішній день ми проходимо навчання на даному полігоні по трьох локаціях. Перша локація – це замінування і поставлення різних вибухових приладів. Друга локація – це виявлення і знешкодження всіх вибухових предметів і мін. Третя локація – це відступ при вогневому контакті групи. Ми займаємося цим для того, щоб вийти з вогневого контакту, так само виявити, що зараз є дуже важливо для нашої країни, бо наша Україна займає перше місце в світі по замінованості. І роботи в нас буде дуже багато, і я передаю свій досвід своїм колегам, який, я думаю, їм колись знадобиться. На сьогоднішній день бойовий досвід і наша практика виявила те, що навіть вихід групи на розмінування, група, в групі призначається, визначається і снайпер, і вогневе прикриття в якості кулеметника, бо група має вийти на свої рубежі, де має проводити розмінування. І група відпрацьовує, навчається, як правильно себе поводити при вогневому контакті, хто за чим і що має робити. Зазвичай на фронті в нас є вогнева підтримка, є прикриття, ну так, оскільки ми знаходимося на полігоні, ми своїми силами ставимо своє прикриття для того, щоб хлопці навчалися. І ми були, ми були універсальні солдати і вміли не тільки розміновувати, але вміли і воювати. Ми вчимося як і заміновувати, так і розміновувати. Для чого нам треба заміновувати? Тому що заміновувати воно дає велику практику, щоб якісно розмінувати поле чи ділянку, певну ділянку. І воно дає навики, практику, і ти тоді більш відчуваєш даний предмет, який ти вчиш. Отут ми цим і займаємося. У нас в країні зараз іде війна, і в нас є дуже велика мотивація вчитися дуже швидко і якісно.